Це, друзі, вирішив піднятися до замку зі сторони музичної академії. І тут надибав такі виноградники, бачите? Багато їх тут так от. Ну, в принципі, тут везде виноградники. Ось цього винограда роблять вино. Масло масляне, да? Типа прозвучало. Така природа красива. От, власне, коло замку, там, де ми з вами були, от там вінотека, де його і роблять. Ну, так як ми знаходимося неподалік замку, логічно було предполагати, що десь має рости той виноград, правильно? От. Отак. А тут така дорога, серпантин дуже крутий. Поки піднімався сюди, трохи захекався. От, тому що, ну як тут обманчиво, воно дивишся, вроді просто от раз, підйом, притом не сильно крутий, і все. А на самом деле воно так змійкою покручено, покручено, покручено. Ну от якось так. Буду зараз продовжувати е, путь вгору. Далі буде. Друзі, попереду вже видніється замок. Замок Заалек, в якому ми з вами вже були колись. А отут вінотека. Тут роблять вино з того винограда, що там на схилах росте, що ми з вами зростає. Правильніше сказати, зростає, що ми з вами бачили щойно. Знаєте місцевість, да? Отут ми з вами ходили, бродили. І сьогодні побільше тут людей, тому що вихідний день. Там теж ми бачимо люди. Ось оця башня, на яку ми з вами піднімалися той раз. О, двері якраз відкриті, тоді вони були причинені, а зараз відкриті, бачите? Коротше, таке. Прес, за допомогою якого роблять вино, я так розумію. Ну і сам замок. От ми з вами вже бачили його. Зараз повторна екскурсія. Дубль два, скажімо так.
Знову ті двері, як і той раз. В принципі, нічого не змінилося з нашого останнього відвідування цієї локації. Як, як було, все таки залишилося. Ну, воно і не дивно. Добре, цього разу, друзі, на башню, я думаю, не будемо підніматися. Може, якось наступного разу ще. От, ви, звісно, ставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо. Певно, вітер трохи задуває, ну ж, вибачайте. Ну, на цьому все. Пока.